Захищати гарнізон, то мені треба підготуватися куди краще. зберігатися не можна. Ладно, right. давай. Пофіг. Що ти хочеш зробити? Точніше, де ти хочеш зробити? Ну, мене радує, що це посеред води. Захищати її не придеть. а -а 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 -а. придеться. Ааа, сердечко придеться відкласти, так як. А -а -а -а. Ну, знаючи, як там на розсвіті приходилось захищати її, я щось сумніваюсь, чисто, що мені хватить патронів. О. Сиди. You're doing that? so, like with The Clio Tower we're visiting isn't functional anymore, but it should have enough of them inside for my plan to work. Them? What are you talking about? I mean Cleo. Doc calls them her, but I don't assume Clio thinks of themselves as female. You know? I am so confused by all of this. We're about to download an AI that's been bouncing around satellites for years. Can you believe this? Hold on, are, are you saying this Clio is an artificial intelligence? Didn't I mention that before? Sorry, sometimes I skip over little details like that. I what a... I'm not no <laughs> mm -hmm. Speed it up. Now, let's get rid of the deads before we get to work. Поехали. Mm -hmm. А, блин! Я пока переключился. Вот дидить ведь на Тварик. сварик. Че? Чекай, тут здесь он покуда. А вот. Okay. Я тебе приб'ю нахер. Я чого то не сумнівався, що у тебе треба зеду буде одганяти. Окей, ладно. Надіюсь, не довго. Бо патронів в мене реально не багато. Я ж серце, йшов плавати, а не собаки відганяти.

так просто я їх не візьму. Давай, перезаряджайся. The hell? Hey, just pulled the most complicated computer programming sure? out of a network of orbiting satellites. There's some room for error here. Uh-huh. The doc rigged up a talk box for Cleo. I just need to hook them up and there. All connected. Cleo, can you hear us? The hell Sh -sh, just wait output device detected this is the computerized logistics and executive operations system hello SB. oh my gosh we did it. they can hear us I've got to get this back to the dock thank you so much no problem have pronounced easy did you best to with to talk. Так, два є. Hey, how's the Got anything useful you're looking to unload? The okay. Угум. Mm -mm. це і візьмемо це. Все. Дякую. Можеш іти. От і пристрій обоюкує зомбі. Ну, точніше. Коротше, краще буду спати мої люди. Якщо спальню поставити. Жесть. Да, и 30 патрон не А тут, наверное, я уже не проеду, да? А так воно не глубокий. Я ж думаю тут. бок это шхи так вот? Таак. Ага. Что там на сі цікавого? Застрелить зомби из Так. А, а то пише их шамай купить за свою кровь. Ну и і... жадный ти, скажем так, нехороший чебурек.

калибр. Я так понимаю, семерочка. Угу, троечка. А, без переключателя. Можно таки быстрее угонь Чесно. Так, це що в нас А, це може бути як пістолет вичне оружие. дистанція така хороша. А, так воно не 12-м калібром, це не дробовик. Це магнум я не пам'ятаю який калібр ну це коротше винтовка можна сказати з якої дуже сложно попасти на дальне вісні зате в дузі обойну силу має огромну вот вам приклад Ну, короче, убойна сила дуже мощна. буде вкидати зомбі запросто. І це прикольне зброя ту. Так, хорошо. Мені подобається. Е. E... Чотирьох крикунів гнем. А, не я збираю всі, тут його виграти, що в його є. А в його як, типа, йде отако, типу, я ж пані правильно, так? Да? І тіпа, останнє завершується, далі подвігається, появляється нове. Hmm. Мені перше треба це вигравати, а тоді вже вигравати щось нове. I wish you the best of the video. Пістолет с прицелу. Блин, це мені даже цікаво. А, так, шо там у нас? А, убить гниляка з ревчаткой. Гниляка? З ревчаткой? Нє. Я це задаю дуже легкий, но... Мені просто з ревчатки жалко. Добре, що не дописала? Сі4. Вбитий декарей із Ліворвєра. Ну, можливо, можливо. А що ж це чомне серце із автомата? Накрас. Так, я предлагаю бензинчиком заправитися. Потурай будем ехать. І далі підемо на штурм сюда. Ну там як обычно, має бути багато зомбі. Mm -hmm. Every zombie in two miles must have heard that. Mm-hmm. Satellite network connection failure. Insufficient signal strength. Retrying in thirty seconds. It's all right, Cleo. You don't have to broadcast our test results to the entire valley. Ну сразу два. Все, идем заправляться. Блин, срывчатка так раз е. Осталось их далеко ты. Так, я надеюсь, с детонатором. Да, наверное, с детонатором. Да, ось гнеляка десь по дорозі знайти і все буде. Чики-пуки. Да такі от їх гнеляка найти це ще проблема. та. <плес> Ладно. Не так уже сложно. Сама проблема просто жалко і найти. что-то там мне сейчас не будет Не понял. <звук> Ладно, здесь, да, чё бы не. Отстань от моих дверей ты кусок недоділо хорошего баклажана М -м -м, Так подожди, воно ну, там в кінці, правильно. Заеду потуруся. Тоже гниряка знайдемо. Так, З ними шутити не можна. Тому зробимо так, так сразу. Что это было? А, -а, -а они трохи позади. Есть, вот есть. Якби вони підбігли близько, то б очі почало. Мантировка нож дуже сильно. Maybe they'll find someone even louder to eat. Не. Ти чимось стріляв по нас. да о, це мені нравится. Даже меч хороший. Что за... Ух ты, ю! Кто тут в нас? А ты